Я заступник директора Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також я викладач біології в науковому ліцеї Чурюмова і викладач, який займається з нашими чурюмчиками ще і дуже цікавим, унікальним насправді в Україні практикумом, який називається Mental Health, ментальне здоров'я. У нас в ліцеї, власне, сповідується принцип такої створення безперервного освітнього континіуму, який, власне, починається ще зі шкільної лави, з перших же наймолодших років, з перших класів, і триватиме потім, враховуючи те, як ми зараз живемо, триватиме все життя. В плані того, що ми природничий ліцей, в плані того, що ми даємо природничу концепцію світосприйняття в ліцеї, це дозволяє, власне, залучити все від мікроскопічних організмів, яких ми розглядаємо на тих же самих заняттях з біології, від вірусних частинок, які стоять на межі між живе і неживе, і до е, таких об'єктів, які е, є найвіддаленішими і найвеличезнішими до вивчення всього Всесвіту, оскільки, ну, знаєте, як біолог я не можу не задати, най, напевно, одну з найцікавіших загадок, яка стоїть перед людством, чи самотнє життя на планеті Земля у всьому Всесвіті, чи десь є той предмет для ксенобіології, тобто для вивчення можливих форм життя десь далеко. І насправді, чи виникли ми на Землі як живі форми, як життя, чи ми прилетіли з зірок, тоді виникає питання, з яких. Отже, у нас, власне, об'єднується в наших всіх навчальних проблемах і програмах оця єдність сприйняття природничого нашого світу, який оточує нас. Якщо ж щодо організації процесу, в ліцеї створені умови, коли, власне, кожен викладач і кожен ліцеїст-однокашник знаходиться так само близько, як ваш смартфон, чи ваш ноутбук, чи, можливо, ваш якийсь інший гаджет. Ви максимально наближені завдяки мережі і сучасним онлайн-технологіям до тих, хто з вами разом задіяний в освітній процес. Ми навчаємося всі разом, і ми навчаємося постійно в цьому єдиному от такому середовищі, онлайн-середовищі. Однак онлайн-середовище – це цікаво, онлайн-середовище – це дуже-дуже навіть круто.
Проте треба додавати завжди трішки реальності. Тому є унікальна можливість у наших ліцеїстів, якою вони можуть скористатися, знову ж таки, співвідносячи свої всі можливості, це заняття і лабораторні, і практичні, і екскурсійного типу заняття в стінах Київського національного університету імені Тараса Шевченка на різних факультетах, в різних структурних підрозділах. Зокрема, в Інституті біології та медицини наші ліцеїсти побували вже і в вірусологів, і в генетиків, і у фізіологів. Тобто охоплена біологія, починаючи від вивчення най-, найменших мікроскоп, мікроорганізмів, отаких як ті ж самі віруси, і до, власне, розгляду таких глобальних екологічних питань. Все це можна побачити на лабораторних, на практичних заняттях, наголошую, в стінах університету Шевченка, в Інституті біології та медицини. Цікавий нюанс. Інститут біології та медицини має унікальну освітню програму «Медицина», готує лікарів, буде відкриватися в нас уже скоро і інтернатура. І це дозволяє нам також е, залучити ліцеїстів до вивчення, напевно, на сьогодні заледве чи не найважливіших життєво таких е, вмінь, як надання першої домедичної допомоги, як вміння себе підтримати в критичній ситуації. І е, важливий момент, повернуся до того, що я починала. У нас є унікальний практикум. Цей унікальний практикум – це mental health, це ментальне здоров'я, де ми розглядаємо питання того, як підтримати своє ментальне здоров'я не тільки з точки зору психології і методів психології, а ми, будучи ще е, юними зовсім ліцеїстами, вивчаємо, а як функціонує мозок, як працює наш організм, що потрібно нам отримувати як живому біологічному організму для того, щоб формувався належний стан психологічний. Коли ми маємо зрозуміти, що треба відпочити, коли ми маємо самі себе трішечки простимулювати і сказати keep calm, і тримайся, тримайся, тримайся. А коли можна дозволити собі трошки побешкетувати, насправді це теж потрібно. Одна з надзвичайно цікавих тем, яку ми розглядали останні два тижні на практикумі, це той момент, що ми розглядали, як мовлення і мова впливає на наше психологічне, наше ментальне здоров'я. Наші учні написали просто чудові такі невеличкі есе на тему, чи може слово поранити, чи може слово зцілити. Ну, як на мене, то над цим треба задумуватися кожному. Чи може слово зцілити, чи може слово поранити. Ну і нарешті важливий момент, дуже важливий момент, той, що ми Практично кожне заняття завершуємо коротенькими, але дуже ефективними методами гімнастики, релаксаційної гімнастики Джекобсона. Гадаю, що про це ми ще розкажемо, тому що ми зараз всі в онлайні, ми зараз всі за гаджетами і ми всі мало рухаємося. І от у нас є спосіб, як всього за дві хвилини привести себе до більш активного фізичного стану і при цьому підтримати наше ментальне здоров'я. На все добре!